Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогодні хочу показати вам коротеньке відео сорту Chain Xen Pearl. Це її друге домашнє цвітіння. Я вам вставлю фото попереднього цвітіння, воно кардинально відрізняється у неї. До речі, одна квіточка розквітла пелориком. Також вам прикріплю фото. Дуже цікаво. Але ж мені дуже подобаються стандартні квіточки, тому я в будь-якому випадку задоволена її квітом. Квіточки, як бачимо, дуже близько одне до одного розташовані в цього сорту. Дуже насичена губа, бордова. Квіточки яскраві і разом з тим ніжні.